Ігорю Валентиновичу, ну, непростий матч для «Гірника-Спорт». Не так багато було гольових моментів. В чому тут справа, можливо, ось ця поїздка вчорашня, сюди, приїхали сюди, така все, все перечеркнуло плани.
Ну, дуже прикро програвати, але ну, будуємо команду, два різних тайма. Перший, не знаю, щось злякались, все провалили, нічого у нас не виходило. Ну, а другий тайм вийшли, то ну, зовсім інша команда. Ну, футболки переоділи і почали грати в футбол. Так що, ну, ну, опять-таки, ну, нова команда, будуємо команду. Оці перепади, молодь, вона, ну, трошки нестабільна. Хотілося б такого лідера на футбольному полі, але поки його нема. Всі стараються, б'ються, але щось виходить, щось не виходить. Так що, ну, будемо двигатися далі. Так що будемо в наступних іграх набирати очки.
Ви відчували, якось вплинув факт на команду, що повинні вчора було зіграти, зіграли сьогодні.
Ну, ми говорили Металургу і просили їх, щоб вони перенесли зразу гру сюди, до нас. Ну, вони нам відмовили, сказали, що у них все гаразд, коли там були там орки, там бомбили їх, да, там з Запорожжя. Ну, люди не знаю, чим там думають. І, опять-таки, ми проїхали там до Дніпродзержинська, потім назад вернулись. Ну, ну не знаю, ну я не хочу те саме, що там жаліться, що їхали, не їхали. Треба було виходити, як в першому, як в другому таймі грати і, і все. Ну, просто можна було б, це П Ф Л повинно думати про нас, щоб ми туди-сюди не їздили. П Ф Л не команда суперника, а П Ф Л повинна це робити. А П Ф Л засунула голову в пісок і нічого не робить, і вони нічого, чесно, це оце дратує, а не там команда суперника. Що команда суперника гідна і вони достойні, там, щоб боротися там, за вищі міста. Так що, ну, а ми будемо працювати і добиватись там успіхів в інших іграх.
Ну, мабуть, не вистачало швидкісних проривів Дмитра Шинкаренка сьогодні, його не було на полі.
Ну, Для нас е, кожен там ігрок основного составу, який в- по яких причинах там вилітає, ну це для нас, звісно, ну, проблема. І Шинкаренко, і Сіницький, і той же Антоніо, да, тобто три таких футболіста, які могли б підсилити гру, ну, їх е, по Шинкаренка там е, в ігрі з Оболонню струс мозку отримав, Синицький захворів, Антоніо теж захворів. М, Тому ну, маємо те, що маємо, і ті футболісти, які там виходять, вони повинні давати результат. Так що ну, будемо до цього е, там стремитись до цього.
Мабуть, з «Металургом» була боротьба за середину таблиці, та? Ось, ось,
Та ну да, ну, для нас то дві пропущених ще гри, то ще там ми можемо трошки там наверстати, да, в турнірній таблиці.
да.
Ну, якщо хлопці будуть так виходити, як в другому таймі, то все буде у нас гаразд.
Це була тривала розмова під час повітряної тривоги, чи ні?
Ну, звісно, якраз було там почти дві години, то да, розказали, що як, що в нас там не виходить в першому таймі. Ну, хлопці молодці, я думаю, що хотілося б забити, і там були такі полумоменти, але сьогодні не наш день.
Перед цією грою ще було поповнення, там гравець із Ворскли, да? Був заявлений.
Да ні, гравець із Ворскли ще раніше ми його заявили, але на першій же ж тренувці, це вже дві неділі назад, він травмувався.
Більше новачків вже не очікується, так? Чи ще будуть?
Ну, я думаю, тільки зимою.
Володимире Богдановичу, ну нарешті цей матч зіграний, зіграний у Горішніх Плавнях. Ну, ось, виходить, що тут ви друге поспіль перемогли у контрольному матчі. Зараз ось все було знайоме вам, за рахунок чого ось перемогли сьогодні.
Ну, не будем сравнивать контрольные матчи с календарными. Это первое. Второе, сегодня очень тяжелый матч был. <laughs> Для ребят, наверное, самый долгий матч в их карьере, карьере. В связи с тем, что прервали игру, была тревога. Вот как раз вот первый тайм мы достаточно уверенно выглядели, забили гол такой нужный. Вот, второй тайм в большей степени было преимущество за соперником, но потому что мы очень слишком глубоко, я думаю, играли и пытались сохранить счет, хотя все-таки у нас момент был шикарный, где в штангу попал Сидоров. Ну, такие матчи закаляют в первую очередь. Ребята сегодня проявили характер. Вот. Нас, конечно, помешали, помешало на прошлой неделе. Мы не играли игру со Скоруком, потеряли тогда тонус игровой.
Вот, и поэтому сегодня все сказывалось. И тревога, и то, что мы не играли, и то, что должна была игра состояться вчера, она, к сожалению, не состоялась. Мы на игру готовили именно ребят на пятницу. Ну, хорошо так случилось, что мы все-таки сюда приехали, мы смогли. Кстати, хочу, хочу сказать очень большое спасибо нашему руководству, потому что они вчера очень э, своевременно среагировали на то, что игру перенесли на следующий день, и мы смогли приехать вчера еще. Э, ночевали в Кременчуге, и сегодня вот сыграли такой, такой матч.
Ну, гол, можливо, він так вплинув, та, на хід матчу, і перебудувалися ви. Ось як ви подальші події оцінюєте після голу?
Ну, конечно, мы пытались э, закрепить преимущество это в первом тайме, забили гол, э, пытались. Не- У нас не так много было моментов, потому что мне не совсем понравилось, как мы выходили из обороны в атаку, потому что достаточно много было от нас длинных передач, хотя это не свойственно нам. Но скажу, э, что нам Гірник-Спорт не давал играть в свой футбол. Видно, что они нас изучили, они видели, как мы играли последнюю игру, э, поэтому нам было сегодня очень сложно.
Ну, можливо, у вас є ще перевага досвідчені гравці у складі команди. Деякі з них не змогли зіграти. Ось лідери Польовий, е, Воробей, а тут Басов є, є там Кіча вийшов також, е, допомагав. От, можливо, була це перевага, що у досвіді.
Ну, конечно, это, это сказывается. Мы э, так и строим команду. Должны быть не только молодые футболисты, должны быть опытные. На, на этих опытных футболистах учится молодежь. У нас такой хо- хороший баланс. Есть и футболисты э, опытные, молодые, и еще футболисты в самом расцвете сил, можно так сказать, это двадцать четыре, двадцать семь лет. Это ребята, которые уже и зарекомендовали себе в друг, себя в других клубах и э, проявляют себя здесь.
Було небагато гольових моментів. Е, Ось з чим це пов'язано, що якось гра така і у першому таймі особливо.
Накал, накал был серьезный. э, Ну, я уже сказал, что у нас изучился соперник, поэтому у нас не все получалось. И плюс э, игровой тонус мы потеряли, я об этом говорил.